Росіяни активно вбивають клин між Костянтинівкою і Покровськом з просуванням глибоко в наш тил, який ще два тижні тому це був глибокий тил українських сил. Вони просуваються там вже до дванадцяти кілометрів до Добропілля, просуваються в сторону Родинського, це С М Т трохи північніше Покровська, і активно рухаються, власне, в сторону агломерації Покровськ-Мирноград. Зараз, власне, цей напрямок з усіх є найнебезпечнішим і най, таким найактивнішим з боку ворога. І тут, по факту, те просування росіян, яке було за останні кілька днів, воно є просто безпрецедентним, і такого не було фактично з літа минулого року, що ворогу вдавалося захопити там кілька населених пунктів за один день і просунутися за один день в глибину там, на п'ять-сім кілометрів. І, власне, ми бачимо також Д Р Г, Д Р Г росіян в центрі Покровська, які поки що вдається знищувати, але тим не менше вони стали вкрай активними саме в останній час. Ми бачимо, що росіяни активно б'ються саме в сторону Добропілля, намагаються накривати нашу логістику дронами, робити так, щоб ми не могли активно взагалі постачати, перевозити взагалі особовий склад, постачати боєкомплект на нуль, проводити евакуацію, навіть умовно якісь продовольчі поставки не могти зробити, навіть евакуацію провести місцевих жителів. Тому зараз саме цей напрямок є найгарячішим.